Вклонися, Вкраїно моя, цим людям величним і скромним. Тебе визволяли вони своєю священною кров'ю.
У Великій Писарівці урочисто відкрили меморіал захисникам України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Символічним є тризуб у центрі композиції, праворуч і ліворуч від нього встановлено пам'ятні дошки двадцяти трьом місцевим народним героям.
Безстрашні, мужні герої, що віддали життя за свою країну, заслуговують, щоб на них пам'ятали. Відсьогодні це місце стане меморіальним центром нашої громади, де кожен з нас матиме можливість згадати у молитві наших воїнів.
Це місце в самому центрі селища, і воно у відкритому доступі, і будь-якої миті, будь-хто бажаючий може підійти сюди, покласти квіти з урахуванням воєнних умов. А задля того, щоб не було скупчення, зібралися рідні загиблих воїнів, військові, керівництво громади, ну, правоохоронці. І все відбулося швидко, по суті, і ну, меморіал представляє собою там двадцять три герої, саме стільки загинуло з початку взагалі русько-української війни, і, але більшість з них це за період повномасштабного вторгнення.
Усі присутні схилили голови в хвилині мовчання за полеглими героями-земляками і на знак пошани поклали квіти до підніжжя меморіалу захисників України.
Квіти від Великописарівської селищної ради та вдячних жителів громади.
Це дуже щемливо, дуже зворушливо і дуже важливо, адже зараз в цей час, коли ми ну, нашим захисникам завдячуємо за те, що ми можемо от зараз і говорити і про це, і, і підходити туди. Тобто це, мабуть, ну, найважливіше, що ми зараз можемо для них зробити, це вшанувати пам'ять, прийти до них завжди і сказати дякую вам, наші хлопчики. Відкриття меморіалу – це наша вдячність тим, хто віддав своє життя за наше сьогодення, за те, що ми сьогодні можемо працювати, і за наше мирне майбутнє.
Пам'ятаємо кожного захисника і захисницю, які віддали найдорожче своє життя за майбутнє нашої країни, і дякуємо тим, хто сьогодні на фронті продовжує відстоювати свободу та територіальну цілісність України.